У Львові справжня новорічна казка. Ялинка та театр вражають своєю красою.
десяту бригаду формують три основних чинника.
Дуже красивий пам'ятник Шевченка.
Це хороше злагоджене управління.
Дуже у Львові цей пам'ятник дійсно дуже красивий, символічний.
Друге, це сучасні озброєння, сучасні технології, які постійно постачаються в цей підрозділ. І третє, це невід'ємний чинник, це мотивовані люди, які приходять, які насичуються цим духом, які зразу вливаються в обстановку бойову, бо бачать, що озброєння є, постачання є, максимально включаються в роботу, і воно працює.
Ось так на площі. Реалії нашого сьогодення показують. Ось так. Шанують дуже у Львові воїнів, захисників. Біля оперного театру працюють фотографи, фотографують та вручають вам газету з вашим фото. Дуже цікаво, всім дуже подобається. Це гарна пам'ять. Святий Миколай курсує біля ялинки. З ним також можна зробити фото на пам'ять. Оперний театр вражає своєю величчю. Неймовірна будівля. На площі Ринок вирує своє цікаве життя. Казкова казка. Багато красивих фотозон. Все дорого прикрашено. Кожна вітрина відрізняється від іншої. Дуже файні ці медведики. І вдень вони красиві, і вночі. Біля медмедиків завжди черга, щоб сфотографуватися. Справжня новорічна казка. Дуже сподобались мені ці новорічні янголи, якими прикрашені вулиці Львова. Красиво. Безліч іграшок ходять по площі Ринок, і плюшевих, і робот от такий. Працює невеличка ярмарка, можна завжди щось купити. Сувеніри для родичів та друзів зі Львова.
Людей у Львові дуже багато. Всі їдуть за новорічним колоритом. І це не дарма, бо воно того варто. Ось навіть плюшеві іграшки скупуються на ринку. Чого тут тільки нема. Смаколики на любий смак. Ввечері на вулицях Львова справжній аншлаг. Людей як на параді. Всюди грають вуличні музики. Справжня святкова атмосфера.
А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш балкон під небом Мадрида і на трибунах кориди, місця щасливих людей. Thank you so much. Тягуча павутина зйомних квартир і дві душі пробиті.
Ось така новорічна казка у Львові. Тож скористайтесь можливістю та завітайте до цього міста. Тож гарних вам подорожей, цікавих відпочинків з Новим роком!